Вітаю на своєму каналі, шановні садівники. Знаходимося ми сьогодні у Вінницькій області біля села Кобилецьке. Так трапилося, що ми проїжджали повз і побачили невеличкий грушевий садок. Ну і я, звісно, не міг пройти поруч, щоб не зняти невеличке відео. От, так як я бачу, тут принаймні два сорта: Яблунівська і Ноябрьська, підщепа айва. Як я визначив, ось я подивився на місце щеплення і бачу на кореневу поросль. Так що це айва сто відсотків. Яка саме, я сказати не можу. Навантаження на дерево десь один кілограм, десь пів кілограма. Судячи по плодам, це сорт Яблунівська, вага десь сімдесят вісімдесят, ось сто грам, ось сто п'ятдесят. Ну, не дуже великі плоди по розміру і багато дерев взагалі без урожая. От, саду десь, мабуть, років сім-вісім, висота до трьох метрів, якісна шпалера, грубий дріт, дорогі фіксатори пластикові, чудовий газон. Схема садіння, як я бачу, чотири на один. Ну і в принципі і обрізка непогана, скажімо так, досить професійно порізана, але тут є певна проблема з захистом. Судячи з того, що я тут бачу, тут жирувала мідяниця, прирости мінімальні і дерева виглядають трошки бідово. О, чому це так? Причин декілька. Зараз я їх не буду розглядати. Просто можна зробити висновки, що в цьому місці груша веде себе не дуже. Мабуть, тому що відсутнє краплинне зрошення. Але в мене теж нема краплинного зрошення, а груша виглядає значно краще. Вот. Ладно, висновки робити не буду, але то, що бачу я особисто, це проблема з захистом. Тут, мабуть, не працюють ентомофаги і, мабуть, мідяниця дає тут жорстко. Ну, які можна зробити висновки з цього? А там взагалі дерево засохло чомусь, повністю сухе. Ось, бачите? Повністю суха деревина. Так, це у нас Ноябрьська, Яблунівська. От, до речі, Ноябрьська, дивіться, урожай на таке семирічне дерево аж пів кіло, може грам сімсот. Плоди сто п'ятдесят приблизно грам. Ну, десь сто грам, десь сто п'ятдесят, ось так. От, земля тут у нас суглинок.
Так, що можна зробити? Які висновки? Висновки робити не буду, висновки зроблять мої підписники. Дякую вам за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk в промисловому індустріальному саду біля села Кобилецьке. Всього доброго, до побачення.